Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на яку годину, дві. Хочемо трошки поприбирати біля території, біля бичків. Тут така яблуня росте, але такі гілки поламались. То це був вітер. Коля думає, як то йому під'їхати. Був вітер, то впала на сітку. А зараз Коля трошки поріже, порубаємо арпалом. Тут і корови пастись. Літом то так уже й мало трави пощипали. Ця вже гілка раніше впала. Вже Коля під'їжджає, як тут зручніше.
Доброго дня всім.
Сніг розтав, як весна вже.
Ну, знаєш, завжди як така погода, то хочеться прибирати щось.
Як завжди, як така погода, каже Коля, то хочеться щось прибирати, загрібати, пра. Сьогодні трохи тут порубаєш. Чи поріжеш, і рубати, і різати, тут що хоч є. Всяка різна робота. Вже, мабуть, ця яблуня й стара.
Хай ще росте.
Хай росте.
І зараз приберемося.
То така була буря, що оця гілка впала. І з тої сторони є. Коля, ти вже ще не приїхав, а вже нагрівся. <laughs> Чуєш?
Ну, да. Зараз те, що грубше пообрізаю, а тоньше зразу арпал його на прицеп. Я думаю, так вийде. З цього борта зняв дома, приміряв, це трохи мішає. Якби можна і з бортом переднім, але трохи так не дуже воно виходить добре. І тоді навіть під'їхати, то треба буде стрілу геть задирати, то не виходить так. Зробив вже оцього борта, що відкривався верхнього, вже він відкривається книжечкою. Ви знаєте, одна голова добре, а так, це трохи потягнемо. А на дві голови такої шапки немає. Якщо серйозно, то в коментарях порадили, щоб не завіси варити тут, а просто вставить, по одному болту ставить, шайби підкинуть, і щоб він так відкривався б. Та я попробував і працює чудово. Ну, зараз коли так, то вже тут не ставлю, я не думаю, що там якесь велике навантаження буде, бо зараз такої роботи немає ніякої великої, то він не бращить, то що прижимає цей борт нижній. А коли відкриваю, То отак. Отут шайби стоять на цьому болті, взяв їх, не піджимав, а просто дві гайки поставив за контрагаїв. То, можливо, воно ще краще виходить, як так, як я думав, щоб завіса приварувати. Точного. Може, закриємо поки що. О, і воно прижало його, та й все. А тоді вже, коли яка така буде важча робота, то можна буде поставити болти. Сьогодні буду працювати такою, хотів казати, бензопилою, акумуляторною пилкою від компанії GTM. Посилання залишимо в описі на її. Зараз гляну, як вона виходить. Бо я, знаєте, привикши, дуже багато роботи роблю бензопилою. Тоді по криші було все писали, що якби треба щось подібне таке, щоб не шморгать. Бо там 4,23, та 18 також є, що шморгать. Я що опалубку виставляю, то якось мені простіше виходить бензопилою зарізати, чи поперок, чи вдоль його. Отака пилочка, все, бензопила напрошується. Бачок на масло є також, бо він є такого виду подібні, але треба шину змащувати окремо. Дуже бачок. Зараз поставимо шину. Хлопці вдома вже її обкатали трохи, побринькали. Двигун тут стоїть безщітковий, то в принципі на шуруповерті безщітковий. У мене перший такий інструмент, що це шуруповерт. Із безщіткового, то сподобалося, як працює, якби все добре. Шина 25 см довжина. Ну, але мені саме більше це цікаво, наскільки вистачить батареї. Зараз розклепувати треба буде. Так, це по ідеї отак. Батарею буду використовувати отаку, поки що на 4 ампер години. Тут вона дещо інше показує заряд її, зараз повністю заряджена. Оп. Зараз має потухти. Потухла. Все, збираємо, пробуємо. Тут масло подається, така резинка стоїть. Ущільнення таке до самої шини.
Тут на території роботи хватає для її.
Такої без запилки, да.
І там дерева поросли. Корчики.
То це, знаєте, вона така простіша. Може, десь якого садка собі там обрізати, щось мішає, стірку повісить. Прання, не стірку. Як розсердиться.
Там, де я вішаю, то там нема. Там ж ти все пообрізав ще в тому році. У нас дерева молоді, то там небагато.
Зараз масло залю. Так. Аж не віриться, даже майже і не облив нічого. Отут виходить такий фіксатор, якби перший його треба нажати тоді кнопку. Зараз вона на себе, тоді отак. Все пробуємо. Отак, в принципі, отак вона виглядає. Ну, знаєте, перше враження, то поки що все добре, пробуємо. Починаємо з меншого якогось. Так, звісно, на кришу. Зараз гляну, чи це масло подає. Ну, чи качає. Не видно. О, є все добре. Продовжуємо. Ви знаєте, я тільки одного акумулятора взяв, то якось не бачу здалеку так, що вони є грубші такі. То бачу, можливо, не вистачить, того що, хоча воно й лежить, але таке суховате, то тверде, що воно по цепу ж так бращить.
Воно й грубе.
Річ.
Зараз поки що буду робити таке, ну, трохи на більше їх. Тут пообрізаю, що можна було б, якщо що, в прицеп погрузити просто. Треба заводити. Так. Ну, бачите, ось тільки порізав, акумулятор ще не сівши. Будемо продовжувати, поки не посадимо. Але вже, ну, вже якби добре. Там і кулату зарізати, вона така удобна, чи ще щось, то чудово буде. Таку трохи розкарачену ARPAL погано заходить.
Коля, рука не тягнеться, щоб завести бензопилу.
Оу. Якось, ну, ще непривично поки що. Шморать, ні, воно зараз пару хвилин буде все добре. Привикнеться. Зараз треба на шухері стоять, бо ти ледь думаєш, жарти жартами, а за такі справи можна на 15 суток загриміти. Двох пойдемо. Ти будеш як
Я за соучастие.
в соучасті, так? Так, все быстро і погнали далі.
Ого. Ріже і ріже. Ну, знаєте, все одно, якби воно виходить, що прицепами, коли дрова перерізати треба біля хати, щоб грубку, то вона не для такого, щоб там на 30 колодочків шмулять, але так то вистачає нормально. Батарея ще не сіла, зараз перш порубаю арпалом, можливо, де треба буде що обрізати. І тоді продовжимо, щоб посадити, знаєте, глянути, наскільки вистачає батареї. А так то, ну, в принципі, взагалі вже якби добре мене влаштовує. Отакий. Покажу Леськи, вона понарізала наша бензопилка. Акумуляторна пилка, не бензопилка. Сьогодні перший раз начіплений трактор, не трактор, а ARPAL на трактор на ДТЗ. Тут немає окремого розподільника, то я під'єднав його так на оці штатні гідровиходи. Там перекрив крана і зараз працює якби оцей гідромотор, що на ленту у нас йде. Остальну. Отак. Думаю, щось немає вже здоров'я. Так, пробуємо.
Добре, що є така лента, що не треба відгрібати, як раніше ми лопатою. Також і прицеп перекидає. А то все тачкою возили, як заготовляли, а зараз набагато легше. Було ще за сіткою, то Коля вже поперекидав. Оце так упало, то ще й погнуло.
Коля, може, не треба такі? Треба. Добре ж, хоч не треба возити потім тачкою. <laughs> Як ми то з города, то з вулиці.
Зараз поїдемо там наберемо трошки, це позакидаю я.
Оце позакидаєш? Ще поїдемо на ту сторону. А це ми приїхали після обіду, то ж зараз вже і вечоріє.
Треба буде якось вільний день, да.
Треба виділити день да по всій території, щоб і заготовити.
О, те ще порубає помаленьку.
Те, що <laughs> порубає помалу. Піч, Коля, широка, то вміститься й таке, як підсохне. І піч, і груба.
Не можна жартувати все ще.
Не можна жартувати. Зараз ще тут поприбираємо. Будемо їхати додому. Вже у нас і вечоріть зараз буде. Тут також є такі дрова.
Оцих два місця прибрали, які нам так мозолили очі. Так було вже й негарно, вже й трава повросталась. Але, здається, так і дров небагато, але все рівно його треба поприбирати. А завтра Коля візьме когось з хлопців, то в нас ще по території є так багато місць, яких треба теж порубати. То тоді завезе все мамі. Така тут є пристройка у нас, яку Коля планує розібрати. Здається, хоче вже впасти.
Ну.
Вже така вона й негарна.
Там я тоді хотів шифер зняти, і він весь полопав шифер.
Шифер зверху хотів зняти і полопав, да? Ну да, то вже воно все таке старе. Сьогодні в нашого Ярика день народження. Прийшов з друзями в кав'ярню. Піцу поїдять, коктейль, трошки посидять.
Вже ми добрались всі додому, діти там гуляють. До нас сьогодні приїхали гості, Ярика з Кирилом двоюрідні сестри. Я ще спекла вчора торта буде і їм, і нам на вечір медовик. Коля замовив, коли замовляв пилку, також і взуття для себе. Таке спецвзуття. Нам здається, одне таке із кращих, які Коля ти носив. Я кажу, на таку грязну роботу то ти поки що не будеш вдівати. То Коля каже, на Пасху перший раз одіну.
По хрещениках.
<laughs> По хрещениках. Отаке взуття, це фірма GTM. Коля каже, що я теж для себе таке придивлялась. Ну я вже такому ходити не буду, Коля, то ти вже там працюєш всякими такими інструментами, болгарками, пилками, всяким таким гострим. Це таке спецвзуття, така подошва груба. Це, мабуть, щоб не проколювати, щоб нічого не захищене. Спочатку будеш шкодувати, а зараз один раз одінеш, в другий раз, <laughs> і все. По нашому промокоду діє знижка мінус 5% господар. Посилання ми залишимо в описі під відео на цей магазин, на пилку також і на взуття. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!